Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. До України почне наближатися тепле повітря з південної частини Європи, тому вже в світлі години дня на вихідних у більшості областей температура повітря підвищиться до 8 градусів тепла, а на Закарпатті вона становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів. Вітер переважно південно-східний 7-12 метрів за секунду. Згідно з повідомленнями синоптиків, на сході країни цими вихідними буде сонячно, переважно без опадів. Температура повітря вдень від 5 до 7 градусів тепла, а вночі до мінус 1. 1 та 2 березня на півдні країни місцями дощитиме. В світлу пору доби температура повітря прогріється до 13 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 4. У західних областях у перші дні весни очікуються опади у вигляді дощу. Температура повітря вдень від 6 до 13 градусів тепла, вночі від плюс 1 до плюс 6. Вихідними у центрі країни буде сонячно. Суттєвих опадів не очікується, лише подекуди невеликий дощ. Температура повітря вдень від 1 до 6 градусів тепла, а вночі до плюс 4. У північних областях на вихідні прогнозується сонячна погода, а от у Київській області дощитиме. Температура повітря вночі від 5 до 8 градусів тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів знизяться до нуля. Перший день весни у Борисполі буде хмарним. Дрібний дощ, який почнеться в другій половині дня, не триватиме довго і до вечора закінчиться. Температура повітря вдень до плюс 4, а вночі знизиться до нуля. У неділю 2 березня погода також буде хмарною, опадів не передбачається. Стовпчики термометрів вдень сягатимуть позначки плюс 5, а вночі до плюс 1. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Якою буде весна, передбачали грім і вітер. За народним календарем, якщо 1 березня при північному вітрі прогримить грім, то весна буде холодною. При східному вітрі весна буде сухою, при західному – мокрою, а при південному – теплою. Отже, якщо вірити народним прикметам, то весна цього року буде теплою та сухою. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. І пам'ятайте, ніщо так не псує погоди, як поганий настрій. Отож гарних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.